Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлана. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму осінньому садочку. Які рослини найяскравіші восени, які найпривабливіші восени. Саме сьогодні в цьому відео покажемо вам деякі рослини, які зростають в нашому садочку, які неймовірно яскраві, виразні саме восени. Але перед тим, як милуватися красою осіннього садочку, красою деяких рослин, які зростають в нашому садочку, дякуємо всім, хто підтримує наш канал, дякуємо всім, хто ставить вподобайки, дякуємо всім, хто підписан, дякуємо спонсорам нашого каналу, дякуємо дуже активним підписникам, які пишуть, показують свої садочки, коли пишуть мені в особисте. Це дуже приємно, що саме наші відео допомагають вам в створенні дуже гарних, привабливих садочків. Беззаперечно, на мій погляд, найяскравіші в осінньому садочку – це барбариси. Сиджу поряд з барбарисом Orange Alf. Дивіться, який він неймовірний всерединці. Яскравий-яскравий. Приваблює до себе <laughs> привертає погляд, тому що з будь-якого куточку саду його можна побачити. Яскравий-яскравий. Поряд з ним зростає туя Рейнголд. Стрижу її, щоб вона була кулею. Дивіться, вона теж дуже яскрава. А перед нею барбарис Inspiration. Він яскравий, але в нього є своя особливість. Він ось такий. Яскравість така помірна, але дуже виразна. Коли висаджувала рослини на Альпійській гірці, мені хотілося, щоб рослинки привабливі були не тільки навесні, бо Альпійська гірка навесні неймовірно яскрава, бо тут квітне шилоподібний флокс. Навесні він малинового кольору, а дивіться, який яскравий, коли вже засинає. Теж ось цей жовтий колір, він підкреслює всі рослини, які поряд з ним зростають. Підкреслює ґрунтопокривний ялівець Blue Chip. Ось таке гарне поєднання. Всі рослини дуже яскраві і в осінньому садочку. А ось дивіться, сиджу поряд зі спіреєю японською Gold Flame. Вона тут зростає в затінку. Можна побачити, що колір вона вже почала змінювати. Але ми будемо гуляти по нашому садочку. Я вам покажу, як виглядає спірея японська Gold Flame в різних куточках. На сонці, тут в затінку, в напівзатінку. Вона різна, але все одно неймовірна.
Наші пташки невгамовні, вони продовжують спів свій. Співають і співають. Сонечко дуже тепло. Впізнали? Це теж спірея японська Gold Flame. Ось так вона виглядає, коли зростає на сонечку. Яскравіша. Перші приморозки, перші зниження температури, і ось її реакція. Вона стає неймовірно яскравою. Вона навесні яскрава, завжди приваблює до себе свій погляд. <laughs> Всі рослини, які в сьогоднішньому відео, вони всі приваблюють погляд до себе. І восени, дивіться, яка вона яскрава. Поряд з нею, ось тут, це спірея японська Golden Princess. Можна побачити, що вони різні. Але і Golden Princess теж ось так реагує на зниження температури. Кінцівки в неї теж яскравого кольору. А ось дивіться, в маленькому горщику в нас тут теж спірея японська Golden Princess. Ось бачите, вона яка різна. Ця на повному сонці протягом всього дня в нашому розплідничку стоїть. Зараз поверну вас до вас ось цією стороною. Дивіться, ви б сказали, що це різні рослинки, а це одна і та ж рослина. Спірея японська Golden Princess. А тут поряд теж Gold Flame. Ось таке яскраве поєднання саме восени. Але не всі спіреї дуже яскраві. Ось у нас тут спірея японська, але без назви. Хто впізнає, напишіть мені. Мені колись на каналі писали, як назва цієї спіреї. Вона така немаленька, стрижу її кулею, і вона змінює колір так, дуже, знаєте, делікатно. Трошки жовтого, але червоного зовсім немає, помаранчевого немає. На будь-який смак, бо є ті, хто дуже яскравих рослин і не любить. Тому ось, придивіться, спіреї японські бувають різні. Ось спірея японська Ентоні Ватерер. В неї неймовірні листя, вони такі особливі, бачите, яка в них форма. Зараз вже трошки затінку, друга половина дня, і вона теж змінює свій колір восени, але така, як Golden Princess, Gold Flame, вона не буває. Ну, це в моєму садочку, може, в вашому садочку вона трохи інша, але знаєте, чим вона приваблює мене? Вона протягом літа, коли квітне, в неї яскраві малинові квіти. Дуже така яскрава-яскрава, саме під час квітіння.
І ще одна спірея японська Golden Princess, рожева красуня. Хоча в деякі роки вона в нас тут буває яскравого помаранчевого кольору. Трошки запізнюється з кольором. Обожнюю, як виглядають чагарники. Вони протягом сезону дуже гарні, але восени це перетворення. Ці неймовірні листя, вони наче золото в садочку. Це пухироплідник Angel Gold. В нього дійсно, друзі, дивіться, листя ніби золоте. Воно таке, якщо він буде зростати на повному сонечку. До речі, цей чагарник найостанніший скидає своє листя восени вже в листопаді. Він і верба, ось ця, яку стрижу парасолькою, вона теж, бачите, ще до зими не готується. Пухироплідник Д'яболо. Яскравий колір. І він свій колір навіть в затінку не змінює. Навіть якщо б ми там подивилися всередині, все одно листя не зелене. Бо дуже багато чагарників, якщо їх посадити в затінку або придивитися всередину кущика, так як можна подивитися всередину барбарисів, вони там зелені. А цей пухироплідник, він такий яскравий всюди. І ще одна манюня, спірея японська, Golden Carpet, є в моєму садочку. Ось дивіться, вона на альпійській гірці, в неї дуже-дуже маленьке листячко, але вона також дуже привабливо змінює свій колір. І рожева, і помаранчева, і червона, і ще тільки початок. Тиждень, два вона буде більш яскравою. А ось тут сиджу біля іберісу вічно-зеленого. Хто з нами давно на каналі дивиться, показую його, і він приваблює глядачів, вони запитують, що це таке неймовірне зелене. Це іберис вічно-зелений, квітне білими квітами півтора місяці, на початку весни, в травні, десь, мабуть, і в червні квітне. І дивіться, який охайний. І взимку він теж зелений. Як гарно мати в садочку рослини, щоб вони і яскраві були, А ще і вічно зелені, тоді у вас ніби садок і не засинає. Він весь час він з рослинами, і рослини яскраві. До речі, ось ця туя, про яку я на початку відео вам розповідала, туя Рейнголд, вона взимку, верхівка в неї помаранчева. Ще одне місце в нашому садочку, де зростають поряд два пухроплідника – Angel Gold і Д'яболо. Дивіться, тут вони на повному сонці. Яскраві-яскраві. Ще один неймовірний барбарисик. Ось, дивіться, всерединці він жовтий, зелений, тому що мало світла. А зверху яскравий. Це барбарис Fireball. Але він в мене тут, я вважаю, трошки йому не вистачає сонечка. Спірея японська Golden Princess. Тут в затінку, дивіться, флокс її закриває від сонця. З цієї сторони юбка. Сонце майже не потрапляє сюди, ну тільки вранці і все. Все одно вона яскрава. Ось нещодавно розмірковувала я над новим квітником. І зупинилася саме на цій спіреї, щоб трошки додати, саме в такому місці, де сонечко помірне, тільки вранці. Бо бачу, що вона яскрава навіть, ну, майже в затінку. Бруслина дуже гарна. Ця рослина мене приваблює тим, що вона вічно зелена. Забарвлення різне має. Ось тут в нас зелене листя з білим краєшком. Але все одно температура знижується, і дивіться, листя з'являються червоні. І такі зміни протягом всієї зими відбуваються. Вона теж не залишається ось саме такою. Як і більшість рослин, які я вам сьогодні показую, вона більш яскрава стає взимку. Ось тут бруслина Emerald Gold. Зелене листя з жовтим краєшком. І вона теж починає при зниженні температури змінювати свій колір. Особливо яскрава вона навесні, коли ще й кольорів дуже мало в садочку, а вона вже яскрава. Її можна, бачите, зробити бордюром.
І взагалі можна будь-яку форму їй придати. А ось дивіться, це така сама бруслина, живцевала саме від цієї, і вона зростає в горщику на повному сонці. Ось дивіться, яка вона зараз рожева і яскрава. Вічно зелена рослина, яка додає фарб вашому садочку. Форми можна будь-які зробити. В мене навіть з'явилася думка цього року, а що може мені спробувати зробити такий міні-парканчик? Дивіться, дивіться, яка вона. Можна її завести на якусь опору, бачите? І зробити неймовірну, таку, знаєте, неймовірний фон для будь-яких рослин. А може на паркан завести. Це вам показую, які ідеї можна і в вашому садочку. Ось все це створити власноруч. Це не складно, вона дуже гарно стрижеться. Отже, друзі, фантазуйте і робіть так, щоб в ваших садочках і яскраво було, і привабливо, і цікаво. Дуже яскрава восени, хоча вона і навесні, і влітку теж неймовірна, це гейхера. В мене тут зростає гейхера пурпуровий замок. Ось яскрава. Тут сонечка достатньо, хоча ми всі знаємо, ну хто ми всі, садівники, хто вже трошки з досвідом, що гейхери, вони зростають на півзатінку дуже гарно. Але тут сонця багато, це вже осінь, тому зараз від паркану сонечко так по-іншому тут світить, а влітку сонця дуже багато. Гарно зростає. В цьому році я не встигла її розсадити, бо вже треба було це зробити. Бачите, вже вона так повилазила вся ось над землею. Бачите, ось такі пагони. Бордюр з неї виходить яскравий і вона не скидає листя навіть взимку. Це чудово. Ось таке бордове яскраве листя, трошки снігу і листя всі зверху. Бачите, яка дивовижна рослинка. Запам'ятайте, гейхера, пурпуровий замок. Барбарисів багато не буває. Це ще тільки половину я вам показала, ще будемо підходити і будемо бачити, які барбариси в нашому садочку. Цей з початку весни, влітку жовтий. І тільки восени він змінює свій колір. Перетворення барбарисів Це, знаєте, ніби хтось махнув рукою і щось таке неймовірне почало трапитися. Бо такі кольори, які можна побачити зараз на барбарисі, на цьому, і зелені, і жовті, і помаранчеві, і червоні, і кармінові. А ще дивіться, які барбарисіньки тут. Вони не їстівні, але вони дуже привабливі. Взимку, коли залишаються теж такі червоні крапочки в садочку. А поряд це злакова рослина, це колосняк піщаний. Найблакитніший колір має, привабливий, але дуже агресивний. Якщо його саджати, то тільки стримувати в зростанні. Саджаю такі рослини, якщо вони агресують, великі горщики. Внизу там дренаж є, і в великому горщику він зростає, щоб не зашкоджав рослинкам, які поряд. На початку весни зрізаю все зверху, бо він довго стоїть ось такий, потім ось так жовтіє, теж привабливо. Ось навіть ось це жовте листя виглядає в осінньому садочку гарно. Треба зрізати дуже рано, десь в березні, тому що він один з перших починає зростати. І вже можна побачити ось такі блакитні паростки. Тому, якщо ви маєте таку рослину, якщо вона ще у вас невеличка, пересаджуйте її в горщик, бо потім у вас навкруги все буде колосняк піщаний. Крокуємо доріжкою, споглядаємо барбариси. Навесні жовті, в середині літа зелені були, а зараз ось такі яскраві. Спитаєте мене назву, друзі, не знаю, <laughs> загубила. Ну, дивлюся на нього, мені чомусь здається, що це Марія за поведінкою, але я можу помилятися. Напишіть, як ви вважаєте, що це може бути за барбарис? Ось тут в нас барбарисик загинув. Я в одному з відео влітку розповідала, що мені здалося, що тут може грибок, може якась хвороба. Але коли я почала аналізувати, може тут щось таке і було, але, друзі, на оцій доріжці обробляла гербіцидом бур'яни, бо вони тут у нас зростають, і саме по доріжках ми проходимося. І мені здається, що могла я ще й зачепити кореневу систему ось барбариса.
Тут він зростав. Тому підсадила вже новий, трошки туди посунула його, щоб він зростав трошки далі, подалі від доріжки. Червоний, помаранчевий буде. Тут така куля невеличка, але це вже в наступному році. А ось дивіться, в горщику стоїть, це колоновидний барбарис Red Rocket. Буду сьогодні саджати його в садочку, а вам ось показую, який він теж неймовірно яскравий. А ось тут неймовірно яскравий Red Pillar. Вже ще багато листя. Деякі барбариси почали скидувати своє листя, а ці стоять. І теж набуває червоного яскравого кольору. А ось тут теж такий самий, як ми вже бачили, може це Марія. Дивіться, скільки на ньому ягід. Я як всередину подивилася, тільки ягоди і ягоди. Теж яскравий, різні кольори. Минулому році, мені здається, ми коли приїхали в свій садок, а приїхали ми, повернулися 4 листопада ми були, так? Вони були яскравого червоного кольору. І ще яскравого червоного кольору всі знають, постійні глядачі нашого каналу, ось ці два барбариси. Вони вже перетворюються, але в листопаді вони повинні бути червоними-червоними. Це в нас атропурпуреа барбарис, він влітку бордовий, насиченого такого бордового кольору. А цей зелений, це грін карпет. В нього, дивіться, які пагони, бачите, він зростає нібито фонтанчик в різні сторони. Зелений, зелений і ближче до осені починає змінювати свій колір. А ось дивіться, такий самий Green Carpet, тільки зростає на повному сонечку. Дивіться, які різні вони. Цей в садочку, в ґрунті, ще зелений, а цей вже почав змінюватися. Барбариси, багато хто вважає, що вони колючі, що їх доглядати дуже складно. Не знаю, друзі, я, якщо треба, надягаю перчатки якісь, щоб зберегти пальці і все таке інше. Но щоб я там накололася барбарисом, я не пам'ятаю, щоб таке було. Беру кущоріз, підстригаю або садові ножиці, щоб форма була приваблива. Але насолода такими фарбами восени, ну що може бути ще більш гарним?
Тільки барбариси, барбариси і барбариси. Не тільки барбариси. Щоб поєднання різних рослин з різними кольорами, щоб в садочку була повна гармонія. Дивіться, друзі, ось стою з барбарисом, а позаду мене яка неймовірна калина. А позаду калини який неймовірний сумах. Так, він агресор. Це поза нашою діляночкою теж там ще один сумах зростає. Але який яскравий. Знаєте, коли в садочку є і плодові дерева, теж хочеться, щоб і плодові дерева теж були привабливі. Коли ми саджали цей горіх, це дерево ліщина або фундук, я не одразу зрозуміла, що і він буде приваблювати восени в садочку і дуже мати гарний вигляд. Дивіться, листя яскраве, жовте, воно таке, більш таке, знаєте, такий, ніби так куля трошки витягнута. А навесні там же ще такі сережки висять. Тому в садочку не тільки декоративні рослини, вони такі створюють красу його, а підтримують цю красу і деякі і плодові дерева. Ось дивіться, з цього місця можна побачити дерево грушу. В нього зараз теж листя жовті, помаранчеві, вони дуже яскраві. Коли ось тут споглядаєш за садочком, можна і зелені туї побачити, там верба, там ялинка, а вдалині яскрава груша. Злакові рослини теж неймовірні саме восени. Кольори різні, і червоні, і жовті, такі самі, як і в барбарисів. Дивіться, тут стоять ще, буду саджати барбариси. І ось цією доріжкою йдемо і можемо дивитися на злакові. Куничник. Він вже підсихає, але дуже гарно виглядає. Знаєте, що мені подобається в куничнику? Він завжди ось такий. Стоїть гарно, дощі, там, вітри, йому все одно. Дуже гарно, дуже охайний. Ось міскантус. А цей красень дуже яскравий. Суцвіття які, а які листя теж червоні, жовті, помаранчеві. <laughs> На всі кольори осені.
Всім нам хочеться, щоб і восени, коли похмурі дні, коли дощі йдуть, щоб все одно садок був дуже яскравим. Коли ви тільки створюєте свій новий садок, знаю по собі, що дуже важко зрозуміти, які рослини привабливі навесні, які влітку, а які будуть неймовірно прикрашати садочок саме восени, до самої-самої зими, поки вже скинуть своє листя. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео допоможе вам, тому що дуже гарно, коли садок привабливий протягом всього року. Протягом всього року привабливість дає саду хвойні рослини. Чагарники, якщо вони гарно підстрижені протягом сезону, щоб в них був дуже гарний каркас. А восени нам хочеться, щоб не тільки листя на березах, на кленах, яке ми бачимо дуже яскраве, щоб воно приваблювало нас, а щоб і рослини в наших садочках теж приваблювали і були дуже яскраві і гарні, щоб наш садок продовжував своє квітіння, так можна сказати, бо це квітіння саду саме восени. Бажаю вам натхнення в створенні ваших садочків. Бажаю, щоб ваші садочки були такими, якими ви хочете їх спостерігати, щоб вони були створені за вашим смаком. Спирайтеся на свій смак, дивіться якомога більше відео наших, інших блогерів, аналізуйте, що вам до душі, і щоб в ваші садочки прийшли ті рослини, які будуть зростати довгі роки, які вам не будуть набридати навіть своєю яскравістю. Бажаємо вам всього самого найкращого. Слава нашій Україні і її незламним, непереможнім, мужнім героям. А ми ж з вами вже дуже скоро зустрінемося. Сподіваюся, погода нам дозволить нашому осінньому, теплому, гарному садочку. До зустрічі!